Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного часу і всього самого найкращого. У нас уже вечірній час. Відео виходять <clears throat> в залежності від того, коли є інтернет. Тому на протязі дня знімаю відео, а вже коли виходить, тоді їх викладаю. Буває, що вечірнє відео виходить у вас зранку або ранкове пізно ввечері. Коли з'являється світло, тоді, тоді стараюсь його викладати. Поки є можливість знімати і поки є можливість викладати ці відео. Питали, як з'єднувати і чи можна з'єднувати, і коли можна з'єднувати молодняк птиці, для того, щоб не було ніяких конфліктних ситуацій, стресів, побоїв, хвороб і так далі і тому подібне. А особливо, коли з'єднується різна птиця, як, наприклад, ось там писали в коментарях, чи можна з'єднувати курчат з індичатами, чи не буде ніяких проблем, чи не похворіють індичата. А від чого мають захворіти індичата і чому вони мають взагалі захворіти? Індики – це конфліктна птиця взагалі. Вони не люблять, щоб до них когось підселяли, і не люблять, коли їх кудись підселяють, тому що вони будуть влаштовувати своє старшинство і своє главенство, але в такому віці, то, звичайно, іще ніяких проблем не буде. Вони ще встигнуть прижитися, подружитися і буде все гаразд. А взагалі, птицю можна з'єднувати, поки вона іще молода, поки вона іще в підростковому такому віці, можна з'єднувати і бажано з'єднувати для того, щоб потім, коли вони вже дорослі, коли вони вже знають свою територію, коли вже там самці починають загравати до самочок, тоді вже, звичайно, проблем набагато більше, особливо, коли там в якомусь стадії більше півнів, чи коли з'єднуються індики з півнями, тоді індички вибивають півнів чомусь, у них так заложено, заведено. Ну і між собою самці конфліктують. Самки не так, а самці конфліктують. А взагалі рекомендується, коли ви з'єднуєте, маєте з'єднувати ту чи іншу птицю за день, за два, за три, за тиждень, якщо є можливість і є місце. Коли ваша птиця живе, наприклад, там в окремих клітках або в окремих вольєрах, з'єднувати птицю через сітку, для того, щоб вони могли один одного бачити, для того, щоб вони могли один з одним якось познайомитися, а потім уже цю сітку або там прибираєте, або привідкриваєте, і птиця вже переходить з одної території на іншу, але вона вже якоби одна одну знає, так як вони бачилися і так як вони візуально вже один одного знають. Тоді так набагато краще. З приводу хвороб, то краще тоді вже і одну, і другу птицю для профілактики, якщо ви боїтеся, щоб ніхто нічого ні від кого не підчепив, то для профілактики пропоїти, щоб не було ніяких проблем і не було ніяких хвороб. І тоді буде все, все гаразд. У нас ось тут птиця різного віку, різних порід і різних калібрів. Є ось такі старші курочки, є дорослі кури. Живуть вони всі разом. Ось такі ще підростки є, іначе все нормально, іначе все гаразд. Саме головне з'єднувати в той момент і в той період, коли ваша птиця все однакове їсть, що більше, що менше, все однакове п'є. Тобто пройшли вже всі профілактичні випойки і всі профілактичні обробки, які ви там планували робити і зробили. І тоді вже можете з'єднувати їх всіх в одну кучу. Не так, що одним там треба ще пити антибіотик, а інші вже той антибіотик давно пропили. Або одним ще треба пити вітаміни, а інші ще п'ють антибіотик. Тоді, звичайно, це не годиться. А коли вони вже всі все, все пройшли, не дивлячись на те, що там одним місяць, іншим два, а ще іншим три, але вони вже все, все випили те, що їм потрібно, то тоді можна з'єднувати вже в загальне стадо, і все буде гаразд. Спека неймовірна, не дивлячись на те, що скоро сьома година вечора. Немає ні апетиту у птиці, ні бажання пересуватися, ні бажання щось робити. Вони зранку рано виходять, бистренько понапивалися. Якщо є бажання, щось там з'їли і порозходилися назад по своїх норах. І вже ближче восьмої години вони хоч якось трішечки починають пересуватися по дворі. В основному їдять зелень і п'ють багато води. Мішанки, каші, суха зерносуміш, все просто стоїть практично незачіплене. Ось тому я і казав в попередньому відеоролику, що курчат дуже важко ростити, коли дуже величезна спека. Не знаю, як у вас, як в ваших регіонах, у нас температура просто скажена.
Так пече, що можна просто зваритися. Наприклад, якщо сьогодні сіно скосити, то завтра можна його сміло вже тюкувати, навіть не перевертаючи, тому що воно не висохло, а воно згоріло. Одних обслужили, нагодували, напоїли, прийшли до других. Цих також напоїли. Треба їх вже, напевно, переводити туди до великих. Місця то їм іще достатньо, але починають вони вже тут трішечки пахнути, так як сидять на одному місці. Води наливається більше, більше в неї розливають, більше починають купатися. Підстеляти тут я їм не хочу, так що потрібно їх, напевно, переводити на більшу територію і на свої хліба. Також навчаться їсти суху дерть, суху зерносуміш, як старші каченята, і підуть до них в загон. Гусенята то вже взагалі як слоники. Щось немає ні сили, ні духу, нічого в ту спеку немає. Що взагалі дивно, як та птиця витримує ту спекоту. Був один такий рік, що птиця, яка була кілограма два з половиною три бройлери і м'ясо яєчка, то просто дохли. Вони перекидалися, сидить, сидить, брик, здохло, залилося все. Приходиш, воно аж здулося, лежить як гора. Така була жара неймовірна, що просто все горіло. В липні місяці <clears throat> корови вже не мали що пастися, вирізали кукурудзу, давали сіно, коли корови приходили з поля. Вже один такий посушливий рік був. Це також якась аномальна спека. І нема кінця краю тій спеці. Ще цілий тиждень така температура, а там далі буде видно, як воно буде і що воно буде. У нас, наприклад, тут на, на Дніпропетровщині, Дніпропетровська область, дощу не було і не передбачається. На західних областях десь дощик трохи крапав, температура трішечки була опустилася, але також знайомі кажуть, що температура неймовірно пекуча. На городах все горить, все згорає, вигорає, все треба заливати, немає як заливати, тому що немає світла. А в нас вода зв'язана зі світлом. По вісім годин і більше немає світла, то ти наполиваєшся.
Добре скрізь. В усіх сферах і в усіх відношеннях. Самі мудрі залізли в тазик з водою і сидять. Найкраще, що може бути в таку спеку, залізти в воду і ще, щоб не світило нічого згори. От тоді взагалі просто красота. Та й далі мав садити в мішки з-під корму, насипати туди по два, по три відра землі в ці мішки, мішки е, цупкі, мали би вони цю землю витримати. Але знайшов ось такі ящики великі, також більше, як на два відра землі. Ось цей кущик якийсь самий такий живучий, самий витривалий, ніби прижився. А ось ті кущики, тут і сонце не дуже їх пече, але якісь вони такі, наче на мене схожі. І не живуть, і не вмирають. Пересадив сьогодні ще два ось таких красення. Взяти, скинути, ще побити, поки буду крутити, показувати. Цей трішки менший, в кожному по три вкорінених живці. І тут так само. Цей можна було б іще раз зрізати, корінчики ось є, і вкорінити, але нехай росте так, як росте. Цей також не живе, не вмирає. Яйця наших маранів. Три забрав зранку, два іще забрав ось, ось під вечір. Дикуни мої хочуть їсти. Не так їсти, як пити. Корм вони повибирали, залишилась тільки дрібненька дерть. Але вони її не хочуть їсти. Ну, не хочете, як хочете. Ось високі, видно, ті, що вищі, їх небагато є. Одне ось таке голубеньке є і декілька чорних. Це у нас будуть барбазьє. Якщо дасть Бог виростуть, і все буде добре. Зараз дам вам пити, зараз йду до вас. Зараз занесу тільки воду нашим каченятам, бо вони пити хочуть більше, як ви. А ось це троє є таких жовтеньких. Раз, два, і третє десь там сховалося. Ось там воно. Це від нашої міні-м'ясної і нашого півника. Не знаю, хто це в нас, чи курочки, чи півники, але я обожнюю такий колір. Ось такі білі і мазані риженьким.
Такі вони вже красивенні, що просто бомба. Так хочеться взяти зацьомкати. Біжи, горобчик. Горобці. Горобці дикуни. Що ви, мої хороші? Хочем пити, да? Хочем пити. Жарко вам. І мені жарко разом з вами. Тікайте. Оп. Біжіть. Ковбаси. Маленькі ковбаси. Оп. В усі ємності, які є, треба наливати воду, тому що пити хочуть усі. Ось такі наші справи. Поки світла немає, зайнятися все одно є чим. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, за ваші підписки, за, <clears throat> за те, що ви зі мною, за те, що коментуєте, за те, що переглядаєте. Всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей. Що ми робимо? Чого ми ліземо в той тазик? Ви тут вже з'їли все. Пийте і будемо готуватися до вечері. А до великих я не заходжу, у великих там спека просто неймовірна. І в великих болота стільки, в два великих таза наливаю їм більше як шість двадцятилітрових відер води за раз. Вони там і купаються, і таляпаються, там індики, гуси, качки крякаючі, качки, мускуси. І вся інша доросла птиця, то там просто краса.
А було б таких дві качечки. Знайшла на свою голову місце одна. Білі пір'я ростуть на крилах, має бути цікавенька, така голуборяба качечка. Курочка маранча якось сюди потрапила. Кудою незрозуміло, але потрапила. І ще раз всім пока і до нових зустрічей!